Курс чудес. Урок триста тридцять перший. Немає конфлікту, бо моя воля твоя. Як нерозумно, Отче, вірити, що твій син може завдати собі страждань? Чи міг би він спланувати своє прокляття і залишитися без певного шляху до визволення? Ти любиш мене, Отче. Ти ніколи не міг би залишити мене самого і безутішного, щоб я помер у світі болю та жорстокості. Як я міг би подумати, що любов покинула себе? Немає іншої волі, окрім волі любові. Страх – це сон, і немає волі, яка може суперечити твоїй. Конфлікт – це сон, спокій – це пробудження, смерть – це ілюзія, життя – вічна істина. Немає протистояння твоїй волі, немає конфлікту, бо моя воля твоя. Прощення показує нам, що Божа воля єдина і що ми розділяємо її. Давайте сьогодні подивимося на святі образи, які показує нам прощення, щоб ми могли знайти Божий спокій. Амінь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.